Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, а особливо молитвами славного Степана Бандери, якого сьогодні день пам'яті маємо. І долучаємо наші молитви до молитов всіх людей, храмів УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів, а окремо до молитов святих родини Степана Бандери серед них. Та щиро співаємо пісню на прославу нашого великого святого Героя України, всіх тих, хто віддали життя до нього і після нього, задля того, щоб була наша міцніша воля і краща доля. І віримо, що так буде, переможуть українці і всі добрі, Божі, праведні люди. Коли Бог з Божим військом до нас скоро прибуде, до дня народження Бандери, дай Боже, щоб почалася правда і добра явна з України на весь світ ера.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Ви, байстрюки, кати осатанілі, запам'ятайте, виродки ви те, народ мій є, в його гарячих жилах Бандери кров пульсує, аж гуде.
Пам'ятаємо, поминаємо нашого славного героя, його славного батька, священника УГКЦ, матір, його братів, які загинули від гітлерівців і совітів проклятих москалів, та його сестер, і всіх тих, хто справжні бандерівці, наші українці. Молимось за перемогу нашу з Богом і, звісно, совісно діємо кожен, як може. Віримо в сонячне воскресіння наших героїв з великим Кобзарем і славним Богом нашим Ісусом.
Карпатські ліса, з нами наш Тризуб і наш рідний стяг, наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись і ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав.
Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаймо героїв, країну любім і славу Бандері навік збережім. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях.
Степан Бандера – це герой ХХ століття, людина-легенда у літописі історії України. Настав час піднести і його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать.
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу став ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в огні, і гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Слава Україні! Героям слава!
Бандері і бандерівцям, всім нескореним патріотам українцям з Богом! Слава! Дай Боже, щоб скоріше була справжня українська самостійна соборна держава. Вільна, щаслива і свята на многі благі літа.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після подій та облав люди все більше йдуть проти Зеленського. Облави по 17 областях стали останньою краплею. Зеленський зібрав усіх генералів, окрім Сирського та людей Залужного, та поставив ультиматум: або я, або Залужний. Мені потрібна лояльність та ваша вірність. Отримав відмову. 14 з 15 підтримали генерала Залужного та заявили, що не підтримають ніяку іншу кандидатуру на виборах президента. Армія досі тримається генерала, народ також. Депутати також не голосуватимуть, а уряд не дасть ніякого подання. Зеленський розгублений, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, не всі підтримують те, що зараз відбувається із ТЦК. Генерали закликають Зеленського призвати силовиків, ментів, пенсіонерів та інших крахоборів, яких понад 600 тисяч, а не простих українців, які піднімають економіку, працюють на роботі. А ось що говорить про зелену свору генерал Кривонос.
Моментів, що стосується наступу. Те, що за рахунок великої зради, називаємо це так, відкрито, без на часі чи не на часі, кому не на часі. Мені розповідати будуть, що не на часі, і ворог випадково дійшов до Києва, і ворог випадково захопив 20% території, це які не на часі. Що ж мені хто це буде розповідати? Єрмак? Чи інші там якісь спеціалісти, які там маніпулюють? Подоляк, які буде там маніпулювати далі інформаційним сприйняттям суспільства реалій правди? Тому для мене завдання номер один, я і буду далі казати правду, викладати власну точку зору, і для мене завдання якраз там на часі, не на часі, не на часі цим хлопчикам мені розповідати, як треба захищати батьківщину. Бо що зробили вони і що зробили ми до того, як ця війна велика вже почалась. І те, що зараз вони розповідають, що вони врятували Україну, бо не втекли, шановні, та не ви, а народ не дав вам втекти, і народ зупинив ворога. Тому не приписуйте собі те, чого ви не робили, а краще відповідати те, що ви мусили зробити і не зробили. Оце завдання суспільства, і давайте не будемо бути толерантними до самих себе, що стосується, а не на часі говорити, а це не буде зовсім коректно, бо це дискредитує владу. Та влада себе дискредитувала ще таким чином, що навіть наші коментарі по ситуації, яка склалася, це просто, знаєте, такі мазочки на великому натюрморті, підкреслю, натюрморті, бо та ціна, яка ми платимо за реалії сучасності, це якраз величезна кількість загиблих людей. Пробачте за такий каламбур. І наше завдання все ж таки почати казати правду, аби зменшити кількість втрат і змінити підходи до підготовки і участі в цій війні. Реалії так складаються таким чином, що наступальні дії невеликими підрозділами від відділення до роти на різних ділянках фронту активно проводяться з боку кацапської армії. І для нас треба зрозуміти, що тільки Чудо може врятувати на даному етапі Україну, якщо ми не зробимо реальних висновків з ситуації і якщо ми не змінимо відношення до те, що у нас є в країні. Те, що влада розповідає одне, а фронт зовсім інше, це вже не перший день, не перший місяць. Але наразі ситуація дійшла до того, що вже скоро просто достатньо складно буде воювати, бо піхота, як сказали самі піхотинці, починає вимирати як рід військ, бо нема кому воювати, нема чим воювати, нема де воювати. Звичайно, це не 100%, це абсолютно не паніка, але потрібна кількість технічного забезпечення ведення бойових дій, це в першу чергу потрібна кількість дронів і операторів до цих дронів, це потрібна кількість артилерійських засобів і боєприпасів до цих артилерійських засобів, правильно організована засоби, правильно організована розвідка з потрібними засобами розвідки і чітка взаємодія між цими трьома компонентами дає спроможність контролювати ситуацію і утримувати ворога. Ворог посилено штурмує, формує штурмові підрозділи, і на багатьох ділянках за рахунок цих штурмових підрозділів, які перекидаються з інших частин зведення такі групи, вони, чітко розуміючи, де слабкі місця, намагаються, знаєте, як тала вода, прорвати дамбу під назвою Українська армія. На жаль, ситуація складається так. Це не тупікова ситуація, ще раз кажу, складно, важко, але реалії виконання завдань ще більше, ніж достатньо. Хоча питання ким і чим, коли влада не займається питаннями якраз от того потрібного набору людей, бо розповіді проведення ставок Верховного Головнокомандуючого, що стосується набору людей, це одне, а якість зовсім інше.
Валерій Зміївський у той же час пише наступне: за кулісами зеленого цирку щось таке відбувається, про що ми не знаємо. І саме тому Залужний поки що мовчить. Залужний генерал НАТО. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною генерала, тому відкрито не відповів клоуну зраднику Зе на його вайкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже в Берліні Залужний зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдня. Ця заява викликала бурю емоцій, яка в концтаборі РФ Так і в Україні з боку Зеленського, який заперечив цей план. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже "Дякую, пане президенте Зеленський", то на нього очікують кримінальні справи і арешта. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосійчук. От і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він. Генерал, думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип "я начальник, ти дурак". Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було. І Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом у Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова, читай російський кріт, Єрмак і клоун президент ЗР робили з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. У той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази Крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Приблизно за півтора року до того, як Зеленський став президентом, у Дрогобичі на вітрині одного із магазинів, яка виходить на площу біля фонтану, поряд із пам'ятником Шевченку, з'явилося величезне фото голови Зеленського у форматі шириною приблизно в 4 метри і висотою у 2 чи 3 метри. Можливо, я навів дещо неточні розміри, але ніяк їх не перебільшив, позаяк факт той, що це фото заповнювало собою геть усю вітрину. Коли ж Зеленський прийшов до влади, це фото десь зникло. Адже воно нагадувало про вчорашній день, коли він був ще актором. Як я здогадуюсь, в інших містах України також було щось подібне, що окрім фільму «Слуга народу» задовго до старту передвиборчої кампанії були поширені й такі засоби замаскованої агітації, як в Дрогобичі. Отоді я на власні очі переконався, що представники вибраних ідеально засвоїли мудрість приказки «Готуй сані влітку, а воза зимою».
Отож, зважаючи на те, що президентські вибори у 2025-му таки відбудуться, і що знаючі люди про це добре знають, я очікував повторення такої ж ситуації, аби завчасно зрозуміти, на кого вибрані вирішили зробити ставку. І ось нарешті ми дочекалися цього дня, того дня, коли вони мусили розкрити свої карти, і нехай розкрили їх не геть для всіх, проте таки розкрили в повноті прояву. Цього разу засобом такої превентивної агітації стало не гігантське фото, але значно більше за будь-яке фотомурал, який з'явився у Києві на Подолі декілька днів тому. Принаймні, засоби масової інформації повідомили про нього вперше 12 жовтня, того ж самого дня, коли на небі вперше з'явилася давно очікувана комета. Ось цей мурал, фото якого у вас перед очима. Як бачите, це, так би мовити, гімн про славу Буданову, створений засобами просторового мистецтва. Але для мене особисто навіть не так важливо те, що тут зображений Буданов, скільки те, хто ці художниці, які змайстрували цей мурал. Виявилося, що це сестри Фельдман, Мішель і Ніколь. Ось такими вони були ще в 2018 році. Але за останні 6 років стали дещо старшими, прикрасили себе татуюванням і стали добре відомими, як і кожен художник із середовища вибраних, до послуг якого усі засоби масової інформації. І якщо вже сестри Фельдман взялися малювати Буданова на такому муралі, то, очевидно, це не якась там випадковість. Адже ці дівчата вже мають імена, і їхню роботу, треба думати, добре оплачують. А як же інакше? Адже й саме прізвище Фельдман, якщо вірити харків'янам, наділене чарівною здатністю притягувати до себе великі гроші. Отож у мене особисто немає жодних сумнівів у тому, що вибрані в контексті наступних президентських виборів зробили вже ставку на Буданова. Я вже колись казав, що Буданов для них оптимальна кандидатура, тобто кандидатура із найбільш реальними шансами зі всіх тих осіб, які будуть виконувати волю вибраних. Очевидно, план такий: у другий тур має вийти Буданов та Порошенко, який відтягне голоси від національно-патріотичних кандидатів, а в другому турі Порошенка накриють мокрим рядном нового компромату, і Буданов стає президентом, а Єрмак головою Офісу. А як же інакше? Адже прийде Буданов до влади завдяки Єрмаку.
Відразу ж по цьому Буданов створює свою партію, куди залучає чимало простодушних учасників війни, а заодно і низку досвідчених у парламентських іграх колишніх слуг народу. І ось таким чином політичний курс Зеленського збережеться ще на 5 років. Тобто ще 5 років Єрмак керуватиме Україною. Ви скажете, що Кирій створює якусь антиутопію. Ні, не створює антиутопію, а лише намагається розгадати задуми політичних опонентів українського народу. Адже коли плани наших опонентів стають відомими широкому загалу, вони перестають бути ефективними. До речі, забув звернути увагу глядачів на таку деталь. Мурал сестер Фельдман на прославу Буданова з'явився у Києві за такою адресою: вулиця Введенська, 6. Ця вулиця отримала свою назву на честь 12-го свята церкви – Введення Богородиці до храму. Отож будинок для зведення муралу обрали не сестри Фельдман, які поняття зеленого не мають про відповідний підтекст. А підтекст тут такий. По-перше, Буданов себе позиціонує як практикуючий православний християнин, у якого на столі завжди стоять іконки Богородиці з дитятком Ісусом. І хоч у питанні віри він не заходить так далеко, як Порошенко та Новінський, проте, як здогадуюсь, Буданов буде єдиним реальним кандидатом, який є прихожанином УПЦ. Ось таким чином вони з Порошенком намагатимуться мирно поділити весь православний електорат. Порошенка підтримуватиме Епіфаній, а Буданова – Онуфрій. По-друге, сам зміст свята Введення символізує входження в нову роль, пов'язану зі служінням. Адже Богородиця служила при храмі. У даному випадку входження в роль президента. Отож будинок для муралу підбирали політтехнологи. Так само, як політтехнологи підбирали дату інавгурації Януковича на свято ікони Богоматері Іверської відкривальниці дверей. Але у Януковича це вийшло йому на шкоду, позаяк двері перед ним зачинилися від протягу. І я не випадково згадав цю деталь, адже політтехнологи, враховуючи чимало факторів та намагаючись містифікувати ілюзію підтримки неба своєму кандидату, часто не можуть передбачити якусь випадковість, яка насправді виявляється перстом Божим, що руйнує їхні плани. А насамкінець пригадаємо, як Зеленський ще у 2018-му мимоволі окреслив головні завдання свого майбутнього президентства, ті завдання, які виконав Андрій Єрмак.
Ось Повертаю вам Україну. Ви всі бачили, що я 5 років нічого не робив. Поэтому я, як президент України, предлагаю поставить Україні пам'ятник. Щоб всі бачили, що Україна стояла і стоять буде.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
До неба руки підійму і помолюся тихо за Україну рідну, матінку свою і тих, хто відвертає лихо.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.